Ще не так давно вибір горіхових паст обмежувався хіба що гладкою або шматочковою арахісовою пастою від декількох відомих брендів, або їх більш дешевими аналогами. Сьогодні все стало куди цікавіше. Тепер у вигляді пасти можна купити найрізноманітніші горіхи і насіння, що не тільки розширило смакові варіанти, але й стало справжнім порятунком для людей з алергією на горіхи. Один з новачків на ринку – арахісовий порошок. Його отримують шляхом віджиму обсмаженого арахісу до видалення більшої частини масла, а потім перемелюють в дрібний порошок. Його також називають P B два, це один з основних брендів поряд з pbfit, і позиціонують як низькокалорійну і менш жирну альтернативу класичної арахісової пасти. Трохи схоже на продукт з п'ятдесятих, коли всі захоплювалися обробленими продуктами з довгим терміном зберігання. Просто додай води, перемішай, і ось у тебе смачна, схожа на арахісову пасту маса для всіх твоїх перекусів. Але припустимо, у тебе раптом виявилася банку арахісового порошку, і ти не хочеш просто розводити його водою і використовувати як заміну пасті. Що тоді? Ось кілька способів застосувати цей продукт, щоб оживити інші страви, соуси та закуски. Як готувати з арахісовим порошком? Якщо сприймати арахісовий порошок не як менш кремову заміну чогось смачного, а як спецію або ароматизатор, то відкриється купа можливостей для його використання в готуванні і перекусах. Він не тільки додасть стравам легкий горіховий смак, але в багатьох випадках з ним простіше працювати, ніж з самою пастою, його легше відміряти і додавати в їжу. Ось кілька ідей. Заправка для салату: додай приблизно чайну ложку в домашній вінегрет і добре збовтай, при необхідності можна додати ще за смаком. Йогурт: посип арахісовим порошком йогурт і перемішай з невеликою кількістю меду. Те ж саме можна зробити з вівсянкою. Хумус, закінчився тахіні. Додай приблизно столову ложку порошку в свою порцію хумусу. Соуси, покращуй як солодкі, так і солоні соуси, додавши арахісовий смак. Вводь порошок поступово і пробуй, поки не досягнеш потрібного рівня горіховості. Смузі, весь смак і білок, але без необхідності вишкрібати арахісову пасту з ложки в блендер. Супи, додай столову ложку, або трохи більше, порошку при приготуванні супу пюре з овочів. Як топінг, посипати морозиво, пудинг, попкорн, банани і так далі. І про всяк випадок уточнимо, арахісовий порошок все одно зроблений з арахісу, тому він небезпечний для людей з алергією на нього.